Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 72 заняття на тему послідовне з'єднання провідників. Сьогодні я вам розповім про силу струму, напругу та опір у провідниках, що з'єднані послідовно. Ну а також, хто забув, нагадаю, що називають послідовним з'єднанням провідників. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, коротко поділюся з вами статистичними даними з приводу розвитку даного каналу. Одразу скажу, для чого необхідний розвиток цього каналу. Ну і не тільки цього, а будь-якого україномовного. Кожний україномовний канал, який містить науковий контент або якийсь інший, він витісняє з собою російськомовний контент. Тобто більше лайків, більше підписок та більше коментарів допомагає цьому каналу продвигатися і витісняти подібні канали російськомовні. Тобто перевага максимальна має бути саме українській мові. Дивіться, до чого важливі, ще раз повторюю, ваші підписки. Підписка, лайк, коментар, поширення у соцмережах – це додаткове долучення людей. І, відповідно, саме оці лайки та підписки, вони додають додаткових показів до цих відео. І чим, знову ж таки, люди переходять, люди мають змогу більш дивитися саме українськомовний контент, а не російськомовний. Тобто поширте український контент, розвиваємо український YouTube та, відповідно, українськомовні уроки. Це надзвичайно важливо та, відповідно, не так вже й важко, правда? Поставити лайк, написати коментар та підписатися. Тим більше, якщо цей контент був корисним для вас. Бо з приводу статистики YouTube студії, переглянув статистику YouTube студії за останні 28 днів. З тих, хто дивився контент цього каналу, 13% лише підписані, 13. 87 не підписані. Тобто ви розумієте, так, що активність треба збільшувати. Якщо так далі піде, то просто цей канал, він існує для чого? Тобто якщо не підписується, якщо він не буде розвиватися. А він, ну, як на мене, що канал є корисним, тут багато наукової роботи, тобто є повний курс математики, зараз фізика, планується на майбутнє українська. На даний момент перед зйомками цього відео було підписників 401. Тобто якщо вважати, що це 13%, то якщо підписалися ті 87, то у каналу вже було б 3000 підписників, біля 3000 підписників. Тобто, ніж більше підписників у каналу, то більше до нього довіра, і тим більше ймовірність, що люди його саме дивитимуться. Тобто не забувайте кожне відео ставити лайки, писати коментарі, поширювати серед своїх друзів і так далі. А ми розпочнемо. Дивіться. Послідовне з'єднання провідників. Як це взагалі виглядає? Маємо перед собою електричне коло, елементарне електричне коло, що складається з ключа. Ключ, згадаємо, що таке ключ. Це такий елемент електричного кола, який ми, скажімо, замикаємо і починається реакція, тобто струм тече. Або ж, наприклад, розмикаємо і струм не тече. Складається з батареї гальванічних елементів, складається з лампи та дзвіночка. Тобто, що у нас відбувається? Ми замикаємо цей ключ.
В нас струм починає йти від плюса до мінуса. Відповідно, в нас загоряється лампа, починає дзвонити дзвіночок, і, відповідно, поки ми не розмикнемо знову ключ, це буде відбуватися. Згадуємо, електричний струм йде від плюса до мінусу. Що відбувається у такому електричному колі? Сила струму у кожному провіднику є однаковою. Тобто сила струму, якщо ми скажемо, що в нас тут є 2 ампери, то відповідно і на дзвонику буде 2 ампери. Аби знайти нам загальну напругу на дільниці кола, нам необхідно скласти напругу на першій лампі та на дзвіночку. І відповідно, аби знайти опір речовини, необхідно також скласти R1, R2, і якщо їх, наприклад, багато, то Rn. Я тут написав аж до нескінченності. Скільки вам необхідно таких споживачів, стільки, будь ласка, і пишіть. Тепер з приводу переваг та недоліків. З приводу переваг такого кола. Воно просте, тобто елементарне. Не треба, ну, скажімо, нічого там запарюватись, якісь там видумувати складні схеми і так далі. Тобто взяв, послідовно з'єднав і все. Які недоліки? Уявимо собі, що ось, скажімо, десь тут якась мишка прогризе провод, дріт, да? Тобто прогризе. Що відбудеться? Відбудеться повне розмикнення цього кола, струм дойде до цієї лампочки, все, він обірветься, далі він вже не піде. Тобто все, нічого працювати не буде. Ось, тому у такому випадку вам необхідно це розуміти, що послідовне з'єднання провідників, воно просте, але воно не практичне. Якщо, скажімо, ви робите проводку у квартирі, то, скоріш за все, ви будете робити саме паралельну розводку проводки. Бо якщо, скажімо, вийде з лінії якась одна частина проводки, то буде працювати інша. Тобто це є так. Давайте розв'яжемо на практиці якусь задачу. Задача має наступну умову. Дивіться, нам відомо, що в нас послідовно з'єднані два резистори, опір кожного з яких по 2 Оми. Відомо, що сила струму на дільниці цього кола 0,5 ампери. Нам необхідно знайти загальну напругу і, відповідно, загальний опір. Як ми це зробимо? Ну, для початку запишемо повторно ще раз формули, аби вам було комфортно розв'язувати цю задачу. В нас тут два елементи, тому й записуватимуть я для двох елементів. Сила струму, вона при послідовному з'єднанні дорівнює скрізь, тобто І1 дорівнює І2. А загальна напруга знаходиться за формулою I1 плюс точніше U1 плюс U2 при послідовному з'єднанні провідників. Пишу тут лише для двох провідників, бо в нас лише два резистори. І, відповідно, опір. Загальний опір – це, відповідно, опір на першому плюс опір на другому. І тепер будемо обчислювати. Ми знаємо, що в нас сила струму на всій ділянці 0,5 А. Значить, так як в нас вона уся дорівнює, то, відповідно, сила струму на першому резисторі 0,5 А і сила струму на другому, давайте, напевно, ось так запишемо, буде коротше. І сила струму на другому резисторі також 0,5 А.
Силу струму ми знайшли, хоча в нас про це не запитували. Тепер з приводу напруги. Давайте знайдемо напругу. Ми знаємо, так, якщо ми запишемо тут закон Ома, сила струму дорівнює напруга ділена на опір. Відповідно, аби знайти напругу, нам необхідно силу струму помножити на опір. Дивимось. Давайте знайдемо спершу для У1, для першої напруги. Сила струму в нас для першого резистора 0,5 А. І опір в нас 2 Оми. 0,5 помножити на 2 – це буде 1 вольт. Тепер У2. А тут в нас відбувається сила струму друга помножити на опір другий. І, відповідно, сила струму друга в нас дорівнювала 0,5 А, опір другий в нас дорівнював 2 Оми, також 1 вольт. Тобто ми можемо записати загальну напругу, запишемо так, U дорівнює. Виходить в нас U1 це 1, U2 також 1. Тобто загальна напруга це 2 вольти. Відповідно, тепер з приводу спротиву, точніше опіру. Нам для цього необхідно додати опір перший та опір другий. Опір перший це 2, ось воно вдано було, і опір другий також 2, тобто 4. У нас запитували за умовою задачі загальну напругу та загальний опір. Загальна напруга в нас 2 вольти, загальний опір 4 Оми. Все, задача розв'язана. Я сподіваюся, що ця тема вам більш не здається такою вже й страшною. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, поширити це відео у своїх соцмережах, для чого я пояснив це у початку відео. Якщо ж у вас залишилися якісь запитання, то, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі до наступному занятті. Дякую за увагу!